Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і дванадцятого жовтня в Україні День тих, хто вміє бачити красу там, де інші проходять повз, тих, хто здатен перетворити мить на вічність, а фарби на емоцію, полотно на історію. Мистецтво – це не лише картини на стінах, виставках чи у галереях. Це спосіб говорити про світ, про себе, про нашу країну мовою кольору, світла і душі. Говоримо сьогодні про художників, тих людей, які вміють фарбами та пензлями доторкнутися до душі кожного. Отож, у нашій студії Олександр Антонюк, це художник. Пане Олександре, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, давайте на сам початок улюблене питання, як люди тої чи іншої професії обирають свій шлях. Як ви стали художником?
Ну, я <laughs> за всіх я не можу сказати, але в принципі, ну, як і будь-яка дитина, то я малював. І, ну, більше, напевно, тато хотів, щоб я став художником, тому що це була не його нереалізована мрія.
Але чи не жалкуєте ви про це? Ну, тому що малювати в дитинстві кожен, як ви казали, вміє, але не кожен обирає це як життєвий шлях.
Ні, ну це просто складна річ. Можливо, <laughs> коли людина знає, що вона зіткнеться, ну, то, може, вона б і не обрала це, але просто то, що сама професія, це, ну, скорше стиль життя, я б сказав. Це не стільки професія, тому, ну, мені подобається.
Чи пам'ятаєте ви, коли професійно вирішили, коли відбулася ваша перша виставка, можливо, коли ви от визначилися все ж таки, що художник – це я?
Та я навіть і зараз <laughs> не можу визначитися, тому що, ну, художник для художника це завжди, ну, це як горизонт. Це щось таке, до чого ти постійно прагнеш, ти вдосконалюєшся, і тому сказати, от назвати себе так, я художник, це,
Угу. Але в кожного художника є своя муза. В принципі, як і в композитора, як і в поета, та що вас надихає до творчості?
ну, саме життя надихає. Просто, ну, основна така риса, без якої не може обходитися художник, це спостережливість. Як, якщо ти цікавишся життям, то воно якраз відповідно надихає тебе, дає, створюються і сюжети, і теми, будь-що.
Угу. Як ви обираєте теми сюжету? Ну, власне, ми зараз бачимо одну із ваших робіт. Знову ж таки, це безпосередньо військова техніка. Розкажіть, за яких умов було створено це полотно?
Це просто справа в тім, що <laughs> доля звела мене з е, <clears throat> людьми, які я знаю, ну, називаються вони клуб друзів сто десятої бригади, і Вони якраз попросили, ну, залучають постійно, кожен день допомагають, але це вони робили таку акцію, на, щоб зібрати кошти, і от якраз на дошках, які прислали якраз з фронту, там, от, з-під снарядів, то треба було малювати, да, треба було малювати такі сюжети, там, якісь військова тематика попросили.
Це, це намальовано на... Ага. Е, от, власне, наступна картина також.
Це вогонь Вавилона, це якраз от війна і це от дитина, краса, не знаю, ну,
Угу. На вашу думку, як взагалі е, змінилася роль художника за час повномасштабного, за час війни взагалі в Україні, особливо за час повномасштабного вторгнення?
ну, змінилося. Ну, як і у всіх, просто життя стало, ну, трошки складнішим, а, ну, я думаю, то, що життя художника, ну, воно не може якось так кардинально змінитися, якщо він, ну, звісно, не на фронті, а залишається у своїй майстерні і працює так само, як раніше. Просто загострюються якісь моменти, на які, може, в такий мирний час менше звертаєш увагу і більше, ну, скажімо, все рівно хочеш, не хочеш, але тема війни присутня. Тобто вона може бути не буквально в творах, але вона все ж таки, ну, не залишає.
І там, власне, от на фото лелека із снарядом, я попрошу також на екран, от буквально от дуже гарно, настільки от деталізовано. Розкажіть про історію цієї картини. Це також безпосередньо, я так розумію, що це військові просили вас намалювати.
Так, це, це все з тої серії військових робіт, тому що я так буквально, то я, ну, от як, скажімо, тема війни і малюю щось про війну.
Розкажіть.
Ні, це просто, ну, таке було замовлення, і вже треба було виходити, <laughs> виходити з того, що попросили.
Угу.
То, ну, тут якраз, скажімо, от лелека як, знову ж таки, як оберіг, можна сказати, як якраз символ цього миру, який так чекають українці, і, ну, якраз десь щось.
Угу. Угу.
Дуже складно говорити про роботу, тому що робота, якби можливо, <laughs> якби була можливість розказати про неї, то її можна було б не малювати. Тобто якраз образотворче мистецтво якраз для того і існує, щоб висловити саме те, що воно, ну, вербально не передається, скажімо так.
Угу.
І багато якраз це вся сфера нашого, скажімо так, ну, наших почуттів, і ми не завжди розуміємо наше почуття, але просто це створює велике бажання. І так само займатися мистецтвом, це знову ж таки воно ґрунтується якраз на бажанні робити це. Ти не можеш цього не робити, не тому, що ти зобов'язаний там, чи ще щось. Ну, саме так.
Знаєте, багато от фотографів, та аналогічно, як і художників, вони помічають якісь такі певні речі, які пропускають звичайні люди. От про те, що я говорила на самому початку. Аналогічно, якісь певні образи їм приходять. Багато хто віддає перевагу, власне, натурі, та, натюрмортам. Багато хто, власне, малює якісь певні образи, які їм приходять. Як це у вас відбувається?
Справа в тім, що художник, він на відміну, наприклад, від музикантів, да, вони діляться, він може бути виконавцем, але не композитором. Художник має бути одночасно і композитором, і виконавцем. Тобто, знову ж таки, початок – це спостережливість. Коли ти цікавишся людьми, цікавишся життям, роздивляєшся це все. Бо люди, коли народжуються, вони, коли дітки малі, вони уважні до цього світу, і вони все роздивляються, їм все цікаво, вони все хочуть відчути і побачити. А дорослі вони просто замикаються в якийсь такий, скажімо, кокон, який їм не дозволяє, знову ж таки, ну, скажімо, з тими живими відчуттями відноситися до того, що вони ніби як собі мовно намалювали, що це вже такий знайомий світ, і вони все про нього знають. Mm-hmm. І тому це от якраз оце, скажімо, безпосередньо це от, <laughs> скажімо, цей постійний щоденний контакт з життям, передіти, ну, <laughs> просто коли ти спостерігаєш, наприклад, ці всі речі, ти дивуєшся, наскільки це все складно, і наскільки воно все гарно, і наскільки воно і технічно, і естетично все зроблено, цей світ. І ти розумієш, що це от не просто так.
На вашу думку, чи мають зараз художники загалом якісь, якусь певну місію чи обов'язок перед, я не знаю, перед суспільством у такі кризові важкі часи? І в чому він полягає?
Ну, в першу чергу, людина має обов'язок перед собою, тобто, якщо вона, ну, знову ж таки, якщо це в неї така внутрішня, скажімо, конституція, то що він зобов'язаний, але комусь, я не знаю, хтось, це знову ж таки, мистецтво, воно ж має розраджувати, заспокоїти для когось, скажімо так, для когось воно має спонукати там, якось спонукати до якихось рішучих дій, скажімо mm-hmm. так. І тому, ну, на будь-який попит є, скажімо, <laughs> от виконавець, той, хто там пише музику, наприклад, хтось, комусь потрібно там, я знаю, ну, так само, ну, просто я вважаю, що Головне, знову ж таки, це е, якраз відповідальність перед самим собою, коли ти чесний з собою, коли ти щирий, і це відчуває інша людина.
Зараз який ви відчуваєте обов'язок перед собою?
Те, що я казав, це щирість, тобто, ну, максимально, скажімо, передавати от сьогодення, ну, те, що я відчуваю, те, що я думаю, як я це все розумію, і ділитися з цим. І знову ж таки, ми ж ділимося тим, це ж робиться не тільки для себе, але хочеться подивитися, чи ти вгадав, чи це якось відгукнулося в іншому, в іншій людині, чи вона так само сприймає це, чи правильно підібрані, там, скажімо, кольори, образи, чи створюють вони ту саму атмосферу, ну, що саме мене спонукало на творення цієї роботи. Тому що це пошук, знову ж таки, образів, це як достукатися до глядача, тобто, щоб, ну, чи, скажімо, знайти оці от, висловитися, але через образ.
Угу. Багато хто, власне, на початку особливо повномасштабного вторгнення почали творити про війну твори різноманітні. Це були і пісні, тобто це була і музика, це були і картини, це були і фото, і так далі. Зараз, на вашу думку, наскільки тенденційно це змінилося? Чи от у вашій творчості тематика війни, власне, присутня станом на сьогодні?
Ну, це ж завжди, ну, як хтось сприймає, знову ж таки, хтось сприймає поверхнево якісь речі. Це, ну, стосується не тільки війни, це будь-яких речей. Хтось заглиблюється в це, хочеться там <laughs> причинно-наслідковий цей зв'язок якийсь знайти. Ну, це ж, знову ж таки, від потреб людини, як вона сама ставиться до цього, тобто вона і так, і, ну, те воно і пропонує.
Угу.
Людина не може поділитися тим, тим, чого в неї нема. Тобто, якщо людина, вона от так, ну, скажімо, тільки форму сприймає, так вона і формою ділиться.
Угу.
Хто більш занурюється в суть цього всього, він намагається більше казати про внутрішні якісь такі речі того всього.
У вас як це відбувається?
Так і так, ну просто, ну, це може бути, ну, знову ж таки, я кажу, ну, спонукати може просто коли ти, ну, наприклад, подивився цікавий фільм, прочитав цікаву книжку, поспілкувався з цікавою людиною, подивився там якийсь там, не знаю, спектакль, там ще щось. Тобто воно народжує в тебе чи якісь почуття, чи думки, і цими думками і почуттями хочеться поділитися з іншими. Mm-hmm. Так само от я завжди питав себе, чому от хочеться, наприклад, коли ти бачиш там, ну, наприклад, гарна хмарка чи гарне дерево, поділитися з іншим. Тобто от ту радість, яку ти відчуваєш сам, ти хочеш, щоб її відчула інша людина.
Угу.
Е, от щодо інших людей, наскільки дійсно вплив має думка там незнайомців чи чужих людей, які там приходять на виставки, діляться своїми враженнями від тих картин на вашу творчість?
Ну, це, напевно, це ранній етап, коли художник ще <laughs> потребується от, е, такий етап вчення, коли mm-hmm. ти ще навчаєшся, тобі, ну, комусь потрібна думка багатьох, комусь вузьких спеціалістів, наприклад. А от потім художник позбавляється цього. Ну, ну, тобто схвалення йому не важливе, йому важливо висловитися. Тобто, якщо є бажання щось сказати, і ти можеш це зробити. А винагорода – це коли людина, ну, справді відчула те, що ти хотів, а інколи буває, що робота просто а, інша людина її сприймає інакше і може тобі щось про неї розказати.
Угу.
Тобто це не обов'язково, що те, що я закладав, має саме так, ну, розуміти чи так, чи відчути людина.
Сприйнятися. Угу.
Вона може зовсім по-іншому на це подивитися, але просто коли це спрацювало, от коли людина справді щось, от, її це там змусило замислитися чи там щось відчути, от тоді робота працює.
Для багатьох художників важливо, щоб, власне, їх впізнавали, власне, по стилістиці, по певних якихось нюансах в тій чи іншій картині. Та? Чи це важливо для вас?
Ну, це, напевно, так само, як і почерк. Ми ж, ну, це, воно якось все відбувається само собою.
Угу. Саме собою?
Да, воно просто, тобто ти не, не то, що ти в пошуку там, от, як це зробити, ти просто щось хочеш зробити, і так само, як і тема, вона інколи підказує якийсь стиль там, чи манеру якусь.
<laughs> Угу.
Тобто, так само, як технічний текст краще от, ну, висвічуватися в коханні, наприклад, краще за допомогою поезії, там, а технічні тексти – це вже окрема річ.
Угу.
І так само і ти, якщо якась тема тобі підказує тут, чи в той бік, чи в той, чи більше щось реалістичне, скажімо так, чи десь щось більше абстрактне. І тому це, знову ж таки, сама тема. Ну, те, як ти її розумієш, те, як ти хочеш щось донести, воно тобі підказується.
Війна вела в корективи в багато дуже сфер нашої держави, і, відповідно, я так розумію, що і художнє мистецтво також постраждало від цього. Багато хто говорить про те, що українським почали цікавитися за кордоном, особливо, та, є якийсь певний попит, власне, особливо це було, знову ж таки, двадцять другий двадцять третій рік. На вашу думку, наскільки війна вплинула на художників, на їхнє матеріальне становище загалом? Як виходять з цього становища художники і як у вас це відбувалося?
Ну, художники, вони, <laughs> скажімо, залежні від загального рівня добробуту суспільства. І тому, коли людині не вистачає на хліб, наприклад, вона думає, як їй там завтра прожити, то вона не дуже думає про мистецтво. Але все рівно в будь-який час є люди, які, знову ж таки, один купить на останні гроші хліба, а інший купить квітку. Тобто це залежить від того, в чому, <laughs> скажімо, яка більш потреба в цій людині, без чого вона не може обійтися. І, ну, труднощі зараз у всіх, і не тільки в художників, але, ну, слава Богу, що дякуючи нашим захисникам можемо щось робити і якось, ну, в міру можливості допомагати.
Чи помічали ви дійсно той попит на українського художника зараз?
Попит, ну, принаймні нас почули, і це вже добре, тому що багато людей взагалі не знали, де знаходиться Україна за кордоном. Зараз вже більш-менш всі приблизно хоч щось знали, чули. І так, але, ну, люди втомлюються від постійних. Я знаю, що раніше, наприклад, ті самі аукціони вони збирали більше людей, зараз це все, ну, але просто у людей в кожних свої проблеми і конфлікти не тільки в Україні, і це треба розуміти, тобто цю увагу, знову ж таки, це, ну,
А що ви можете сказати про український ринок? От, власне, от, знову ж таки, буду порівнювати з музикою та з українською е, музичною культурою, тому що ми так частіше спілкуємося з виконавцями, ніж художниками, чесно кажучи, в прямих етерах. А, але все ж таки, от вони говорять про те, що після того, як вигнали росіян з українського медіапростору, та, ну, ніби стало чищ, чистіше і стало легше. Чи ви відчули це?
та я особливо так, я, <laughs> знову ж таки, це, <clears throat> напевно, є ж певні е, різні напрямки, скажімо так, кожен, е, просто якщо ти просто займаєшся своєю справою, знову ж таки, е, це дуже добре, коли людина одразу в деяких напрямках, скажімо так, розвивається як менеджер, там, як художник, ну, тобто як бізнесмен, просто коли він у своїй професії ставиться як, ну, до заробітку.
Угу. Способу заробітку, так.
<clears throat> Тому що багато людей, які вони взагалі цим не переймаються, тому що їм головне е, робити те, що так.
Творити.
І, і тому вже це матеріальна, скажімо, винагорода, це як додатковий бонус, бо ти і так ну, отримуєш насолоду від того процесу. І казати про ринок я нічого не можу, просто у нас він, як і багато речей, не сформовано, і я не знаю, чи є бажання його формувати, тому що, знову ж таки, це має бути певний так, прошарок людей, які, ну, знову ж таки, в нас же так само, як завжди, чомусь, коли ми говоримо про якісь країни, завжди ми згадуємо про культуру. А чомусь, коли ми кажемо про нашу країну, от Ну, тобто ми не робимо жодних кроків, щоб підтримати ну, саме якраз оці якісь проекти культурні. Я не знаю, от є ці відділи культури, чим вони, ну, насправді займаються, це такий вже пережиток Радянського Союзу.
Угу.
І просто якби було справді якась державна адресна допомога людям, які, ну, створюють, якось представляють Україну, це було б добре, але
Чи доводилося вам творити картини на передовій, під обстрілом?
ні,
Якщо...
Бог милував. Ну, <laughs> ніхто не знає, що буде.
Я знаю просто, що багато дуже художників, які мобілізовані, на жаль, багато дуже, власне, і загинуло художників на війні. Чи знайомі ви з тими людьми?
Так, і Хмельницьких, да, знайомо. У нас, я, я думаю, що зараз жодної сім'ї не лишилося, яка б не втратила своїх близьких. І це, да, це, це якось, ну, як щось нереальне, коли так просто розумієш, що це от зараз відбувається, то дуже складно.
Якщо говорити про розвиток художнього мистецтва в нашій державі загалом, яким ви його бачите через п'ять-десять років? Яким би хотіли бачити і яким його бачите?
Ну, я думаю, що ну, як, скажімо, мистецтво, яке створюється, загартовується у вогні, воно має бути сильним. Тобто я вважаю, що справді ті, хто не полишив цієї справи, і вони, ну, вони і раніше цим займалися, вони і будуть продовжити, але просто вже, скажімо, більш загартовані цими подіями.
Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. На жаль, ефірний час наш вичерпаний. Олександр Антонюк, художник, був з нами. Говорили загалом про художнє мистецтво в нашій державі, про його значення станом на сьогодні. А вас, шановні наші телеглядачі, прошу залишатися з нами, тому що попереду ще багато цікавого, тому до зустрічі в наступній інформаційній годині.